Привіт! Думаю, ти колись хотів получити дуже багато досягнень, як я. Я получив дуже багато досягнень і скажу тобі, як получити і тобі. Ну що ж, став лайк та підписуйтеся на канал усі, хто дивиться це відео, адже ви попали на правильну сторінку. Ну що ж, ставте лайки та підписуйтеся на канал, а ми починаємо! Для найпершого досягнення вам просто потрібно зайти от сюди, і ви получите ось це досягнення. Achievement Explorer. Далі я вам покажу, як получити Each One. Ви просто берете от сюди заходите, берете подарунок і просто розбиваєте, поки вам не дістануться усі ігри. Далі. Хакер. Ось хакер. Для цього вам просто потрібно взяти, наприклад. Ні. Та, давайте отак. Ба. Наприклад, ви берете подаруночок, розбиваєте, берете ось такого мелона. Це, наприклад, ви можете з будь-якою іграшкою таке зробити. Save. І просто як хочете підписуєте. Воно вам ось тут. Робите ось так. І вам виб'є досягнення хакер. Далі, для наступного досягнення вам потрібно буде взяти два пропелери. Заморозити. Копіювати. Ну, це не обов'язково копіювати, просто я просто так роблю, щоб мені було легше. Freeze. Freeze. Ось так. Активуєте. Зараз. І просто кидаєте всі фрукти доти, поки вам не виб'є ось таке це досягнення. Все, думаю, ви зрозуміли. А для наступного досягнення вам буде потрібно взяти мелона, зробити йому ось так його, заморозити, взяти спис або будь-що інше, проколоти йому ногу, зупинити, взяти от орган. Чекайте, запчихну.
Все. Toggle. <coughs> Ой, вибачте. І просто отак робите. Поки ви не получите саме досягнення. Для наступного досягнення вам буде потрібно теж мелон. Ви просто його піджигаєте. Берете отакий стак. І все. І ви получите це досягнення. Для наступного досягнення вам буде потрібно мелон. Взяти йому ось так. Ось так. Ось так. Щоб він отак вмер. Тепер взяти іншого мелона. Йому тепер теж кінцівки. Зараз тепер взяти їм ось так. Ви зараз ось так. Ось так. Оце от сюди. Ви ось так. Все, нога є. А ні, нема. Зараз ось так нога. Отак. Ремонтуєте. Ще йому треба п'ятку. Тоже п'ятку отак. Ні, не бандаж. Ось так. І знову його руку, типу, берете. Ось так. А, ні. Щось я вже переплутав, тому що я сам не маю цього досягнення. Але я можу показати, як отримати To Infinity and Beyond. Для цього вам просто потрібно взяти ось таку штуку, зайти на Endless City і просто запустити, наприклад, так, на 10 тисяч. І просто запустити. Якщо ви отак запустите, то у вас зразу буде два досягнення. To Infinity. А ще не забудьте поставити follow. І вам получиться два досягнення. To Infinity and Beyond і І over 9 тисяч, якщо ви 10 тисяч. І у вас, до речі, з того вийде ще. Ну, ще перед тим я показував, як робити одну фігню і, коротше, таку фігню. Зараз я вам покажу, як зробити Tea Party, але мені потрібна інша мапа. Зараз зачекайте. Для цього нам буде потрібен басейн. Так, басейн. Ви просто зараз берете отакі от штуки. Tea box. Бам, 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 бам. Бам, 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 бам. Зараз ось так робите. Copy. Copy, бам. Бам, бам, бам. Берете.
Ти можеш спалити 300 калорій за годину.
Це тепер ви просто берете отаку штуку, create. Робите Make Incredible і просто все ламаєте. І у вас почорніло оце все. І у вас буде Tea Party. Все. До речі, до того, то що ви перше заморозили, а потім запалили, ну, точніше навпаки, то у вас гіпотермія вийде. Connection проблема auto disconnect дуже легко. Просто вимикаєте інтернет. І вам автоматично. Далі для наступного досягнення, а саме для That Was Close. That Was Close. Вам буде потрібно просто отак ставити, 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 ставити. Зараз мелонів, взяти rifle, коротше. І всіх розстріляти. Або просто взяти я nuclear bomb. Ось так. І все. Або просто дивіться, взяти отак кучу мелонів, бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам, отак вон, бам-бам-бам-бам-бам. Бачите, вже трохи лагає. Тепер просто так робите. Ще спавните. А тепер різко і все. І у вас буде досягнення That Was Close. Для наступного, а саме для оцього от досягнення Parent Mode, ми будемо просити відео. Бам-бам. І все. Або перше, ну, для цього, щоб вам спрацювало, вам буде потрібно так. Бам, бам, бам. Бам-бам, бам, бам. Все. Є. Тепер нам буде потрібно зробити дуже, дуже і дуже легку штуку. Зараз Буде, ну, напевно, магія, напевно, і ні, тому що я цього досягнення ще не маю. Це вам потрібно просто так зробити. Бам-бам-бам. Бам. І зробити петлю смерті. Або мертву петлю, хто як говорить. В різних діалектах по-різному говорять. Наприклад, я, наприклад, живу у Львові, тому я говорю галицьким діалектом. Ну, я не знаю. Попробуйте ви, тому що це, напевно, дуже важко. До речі, цікавий факт. Якщо взяти БТР, почати його водити ось так, залізти на воду, то він як кораблик. Зараз. То він як кораблик. Тун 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 тун. Він буде плисти. На відміну від джипа, який просто буде тонути. На відміну від цієї от машини. На відміну від вертольота, який у воді навіть запуститися не зможе. І на відміну від усієї от машинки, яка просто буде топитися. Бо тому що БТР має стабільну вагу і має аж 8 колес, які допомагають йому бути дуже швидким. Так. Для наступного досягнення нам буде потрібно. Все, вам зараз буде потрібно взяти мелона і якимось чином втулити в нього всі однаково всі от штуки. Всі шприци, то ви получите вчений. Зараз я подивлюся в Ютубі, як це зробити, і покажу вам. Я знайшов інше досягнення, і я не знаю, чи воно правдиве, чи то було зараз. Зачекайте, будь ласка, все. Кеп, бо я це. Кеп.
Ні, це не. А, це квести колись були, пам'ятаєте? То колись можна було той квест виконати. Капець, то колись той квест можна було виконати. Але я його не виконав, бо я тоді ще не грав в Melon Sandbox. До речі, зараз я можу вам помогти получити досягнення Fashion is my profession. Просто зачекайте, я вам розкажу на кінці. Ось, получив досягнення Fashion is my profession. Ось, Fashion is my profession, просто потрібно одягати пацана, ну, Мелона доти, поки не получите досягнення. Але порада, якщо ви будете вдягати його ось так, то подивіться. Ти щось там складаєш, його одягаєш. Бам-бам, те. Бачите? І він вмирає. Тому ніколи не робіть так. Робіть ось, наприклад, ось так. Бам. Бам. Бам, бам. Це порада від того, хто мене навчив робити це досягнення. Що ж, дякую за перегляд. Якщо ви дізналися, як робити дуже багато досягнень, то я вас вітаю. Ну, а ще в меню є одне досягнення. Зараз покажу, як його зробити. Просто візьміть меню, File Manager і гортайте. Зараз, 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 зараз. File Manager. Давайте File Manager швиденько. Та давай, і отак просто гортаєте, поки не получите досягнення. І ще одне досягнення в меню, просто чекайте 10 хвилин, нічого не робіть в цьому меню. Що ж, дякую за перегляд. Якщо ви щось дізналися нове, то я вас вітаю. Дякую за перегляд. Всім bye-bye.